Добрий день, малята! За вікном у нас зима, сіро, похмуро, ідуть дощі. А в мене на підвіконні весна. Погляньте, розцвіли квіти. На цьому тижні ми з вами будемо розмовляти про кімнатні рослини. Давайте ж почнемо наше заняття. У нас в групі теж є зелений куточок, де на вас чекають наші кімнатні рослини. Погляньте, яких багато, які вони різноманітні. А деякі з них навіть цвітуть. Погляньте, ця квітка називається зигокактус. І ось які в неї чудові яскраві квіти. Діти, погляньте, ось квітник на вулиці взимку, а це квітник на підвіконні. Давайте ж їх порівняємо. Чим вони відрізняються? Квітник на вулиці не захищений від холоду та морозу, а квітник на підвіконні має захист. За квітами на вулиці ніхто не доглядає, а за квітами на підвіконні доглядають люди. Отже, для того, щоб зберігати свою красу та життя взимку, квітам потрібно тепло, світло, яке їм дають люди. А давайте розглянемо, як ростуть рослини. Спочатку взяли горщик, насипали туди землі, поклали зернину, полили водою, поставили на віконечко до сонечка. Лише за таких умов через деякий час квітка виростає і починає цвісти. А ось погляньте, ще один спосіб: можна в горщик вставити лише листочок, і через деякий час на ньому з'являться корінці, рослина розростеться і на ній з'являться квіти. Так можна пересаджувати квіти фіалки. Отже, ми з вами вже сказали, для того, щоб квіти гарно росли і цвіли на підвіконні, за ними треба доглядати. А як ми це можемо зробити? Поливати квіти, витирати на них пил, оприскувати їх, а також слідкувати за тим, щоб рослина потрапляло сонячне світло. Так. А тепер я пропоную пограти в гру «Що було б, якби?». Я вам буду казати речення, а ви спробуйте завершити його. Добре? Що було б, якби рослину поставили в темне місце?
Я гадаю, що ви сказали, що вона б загинула. Що було б, якби рослину забули полити? Я гадаю, що ви вважаєте так само, що вона б почала засихати. А що буде, якщо доглядати гарно за рослиною? Так, вона почне гарно цвісти і буде прикрашати нашу кімнату. Як ви гадаєте, чи подобається нашим рослинам у куточку природи? Чому? Тому що вони гарні, зелені і на них з'явилися квіти. Я пропоную вам вдома поспостерігати за кімнатними рослинами, а також допомогти батькам поливати їх. До зустрічі!